Привіт, хлопчики та дівчатка! З вами я, Ліля. Сьогоднішня історія має назву «Неємія. Божий будівельник». Вірш для запам'ятовування взято з книги Неємія, розділ другий, вірш восьмий. Благодатна рука мого Бога була наді мною. Головна думка історії – Бог дає мені благодать і силу виконувати Його волю. Чому пастор завжди просить грошей? Джесіка хотіла знати. Церковна сім'я переросла свою стару церкву, і нам потрібна нова, відповів тато. Це потребує грошей, і також багато людей, які бажають допомогти в будівництві, пояснив він. Це нагадує мені Неємію, який відбудовує стіни Єрусалиму. Я так радий тебе бачити, вигукнув Неємія, обіймаючи свого брата Ханані. Ханані нещодавно прибув з іншими з Юдеї. Як справи? Як решта євреїв вижили в Єрусалимі? Посмішка покинула обличчя Ханані. Погано, сумно сказав він. Стіну навколо Єрусалиму зруйновано, ворота всі спалені. Вороги можуть увійти і напасти на Божий народ. Неємія опустився на стілець. На його щоки потекли сльози. Протягом наступних кількох тижнів Неємія оплакував. Він постився і молився. О Господи, він благав, послухай мою молитву. Я збираюся попросити царя про велику послугу. Будь ласка, поклади йому на серце бути добрим до мене. Одного вечора Неємія, як завжди, пішов на роботу. Він приніс королівський напій йому на обідній стіл. Король підняв очі. Чому ти такий сумний сьогодні ввечері? Він запитав. Хай живе король, Неємія сказав. Мені сумно, тому що місто, де поховані мої предки, знаходиться в руїнах. Чим я можу вам допомогти? Цар ласкаво спросив. Неємія помолився швидко тихою молитвою, а потім відповів цареві. Будь ласка, відпустіть мене до Юдеї, щоб відбудувати місто, де поховані мої предки. Неємія глибоко вдихнув. Скажи управителю вашого лісу, щоб дав мені деревини, щоб я міг відбудувати міські ворота та стіни і дім для себе.
Цар написав листа. Потім він наказав арамійським офіцерам і солдатам на конях йти з Неємією. Вони захищатимуть його під час довгої, довгої, довгої поїздки до Єрусалиму. Нарешті Неємія дістався Єрусалиму. Прибувши там три дні, він їхав на своєму ослі вночі, щоб подивитися на пошкодження. Він виявив, що він навіть не міг проїхати через деякі з воріт у місто, вони були забиті великими каменями. Після цього Неємія звернувся до керівників міста. Він розповів їм про царя та про те, як Бог допоміг йому до цього часу. «Давайте відбудуємо стіну Єрусалима», – вигукнув він. Тож люди почали роботу, і вони наполегливо працювали, але їхні вороги планували атакувати і вбивати євреїв. Євреї молилися і просили Бога захистити їх. Тоді Неємія наказав тримати їхні мечі та списи, а також їхні луки та стріли. Вони охоронятимуть стіну, однією рукою будуть будувати, а однією захищатись. Не бійтеся ворога, пам'ятайте Господа, підбадьорював їх Неємія. Багато разів ворог намагався зупинити їх відбудову. Неємія постійно молився, і Бог дав йому мудрість знати, що робити. Робота тривала, і стіну було завершено лише за п'ятдесят два дні. Нехай Бог благословить цей проект багатьма способами. Він дав Неємії сміливість просити про допомогу. Він дав працівникам силу продовжувати відбудову. Бог справді веде свій народ. Створено та продюсовано Фалво Фаулером, обробка музики та тексту Ліля Ігнатюк.